Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій. Продовжуємо нашу серію, наш проект «60 секунд про вічність». Переходимо до теми неба. Після суду, тема неба. Дуже гарна тема, бо всі ми хочемо до неба попасти, правда? Принаймні я хочу. А ви <laughs> не знаю. Отже, напевно, думаю, що також так. Небо направду існує. Застановімося над небом, бо воно направду існує. Багато людей кажуть, ну звідки ми там знаємо, як там є після смерті і так далі. Але звідки ми це знаємо? Вистачить подати три аргументи. Отже, послухайте. По-перше, всі релігії світу очікують якогось стану вічного щастя по смерті. По-друге, жодна людина не хоче, щоб щастя, якого досвідчить в своєму житті земському, колись закінчилося. По-третє, Бог в Ісусі Христі багаторазово говорив про небо і в цей спосіб підтверджав всі людські інтуїції про існування щастя вічного. Коли би небо не існувало, то тоді всі щасливі моменти нашого життя на землі були би подібні до дороговказів, вказуючих дорогу додому, якого насправді нема. А той дім є, бо Христос сказав: «Нехай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця мого є багато жител або помешкань». Коли би так не було, то би вам сказав: «Іду натомість приготувати вам місце. А коли відійду і приготую вам місце, прийду і заберу вас до себе, щоб і ви були там, де я є». Це Євангелія від Йоанна, 14 глава, з 1 по 4 стих.